Сьогодні такий сонячний день. Ми їдемо до міста, хоч ми й живемо в місті, але ми в кінці міста. І так як сьогодні говорять, не треба нічого робити, то ми з Вікою поїдемо. Вона на роботу, а я хвостиком за нею. Щось купити треба там в магазинах, бо в нас уже вдома все позакінчувалося, а їсти треба. І я теж одягнулася і з нею поїду. Я хочу показати, я <laughs> повиносила свої квіти, пітунію, трішки провітрила, але треба ховати, бо це дуже їм ще буде зашкодить така погода, мабуть. Ну, ще мало там квітів, але ось, бачите, я навіть її повісила. І тут у мене крокуси. Хочу ж показати, як вони відкрилися, дивіться. І там далі ще маленький. Ой, я ще покажу. Це ж я навіть не бачила. Віка говорила, що це крокуси. А я думала, що це таке, вони теж зацвіли. І бджілок багато. Ой, гарно, дивіться, тільки-тільки потепліло. Яка краса, дивіться. Гуляю по лівому березі. Віка пішла у справах своїй по роботі, а мене сюди підкинула. Я хотіла до танку. Ну, куди підвезли? Я тут давно не гуляла. Ну, що ти зробиш? Таке життя зараз. Там у нас Дніпро. Так трішки погуляю. Сонечко, тепло. Ось от дивіться, яка трава зелена. Вже скоро треба її буде, вона швидко виросте. І треба буде косити. Дивіться, як гарно. Небо синє-синє. Так, оце кінотеатр «Мир» у нас тут. Це ми з його задньої сторони заїхали. Там риночок невеличкий чи від магазина, але я не піду туди. Я тут погуляю і почекаю. Можна було туди то піти аж до церкви. Бачите, там ото у нас церква Іоанна Крестителя, кажеться вона.
Ми сьогодні в цьому м'ясушку. Ой, затарились більше, ніж на 2000. Віка говорить, ну, десь на 1000 Фенді, на 1000 нам. Ну, але нам це буде на 1,5 місяці, а то й більше. А Фенді з'їдає у нас за місяць. Інколи навіть не хватає. Але коли розкинути на дні, то це 500 грам м'яса, це на 3 дні. То я варю ще гречку їй і оце даю їсти. Ну і крім цього ще можу сир кисломолочний, але вона не їсть оцей з супермаркету, а тільки домашній. Як попадає нам <laughs> домашній, вона тоді їсть. І твердий сир трішки. Можу ще їй треба давати білок, але я не можу їй <laughs> давати білок, тільки вона не їсть. Тому я збиваю омлетом і даю. Оце така наша красуня Фенді. Не все купили, Віка пішла ще по сосиски, а я вже не вилазю з машини вже. Я не думала, що ми будемо їх купувати. М'яса набрали, думаю, ну і хватить. Ну, а Віки захотілося, то вона пішла, а я тепер її почекаю і поїдемо далі. Йдемо ми в цей будівельник. Ми тут частенькі гості вже, але зараз ми не по будівельних матеріалах, нам треба ізвість дерева підбілити. Не знаємо, є тут вона чи ні, але ми зараз запитаємо, може є.
Ну, це в тому будівельнику я вже не стала знімати, як ми там купили. Оце купили ми отаких 4 пакети, в кожному 2 кілограми. І коштує один пакет 62 гривни. І це не гашена, комова. І ще взяли ось таких дві щіточки. І попробую такими. Кожна коштує 20 гривень. Ну і ось такий чек. 288 гривень за оце все ми заплатили сьогодні.
Ну і показую, що ми купили ж в тому м'ясушку. Тут набрали, єлі-єлі донесли, як то кажуть, у нас доперли. Оце телятина. Значить, там її 5 кілограм 222 грами. Телятина подорожчала. Була по 149,99, зараз 189,90. Тут на 992 гривни 10 копійок. Оце на місяць нашій Фенді. Це не нам. Це все Фенді. Я не буду розпаковувати. 5 кілограм важкенька. Зараз тут витру. Так. Далі взяли, це для нас, стейк куриний. Ось таке. Це те, що ми їмо. Тут 992 грами по 99 гривень 99 копійок на 92 гривни 19 копійок. Теж подорожчало. Взяли курину печонку. Зараз вимажу. Так, теж вона подорожчала, але з того разу, коли ми брали, то по такій же ціні. Тут її 2 кілограма 274 грами, по 67 гривень 97 копійок, 154 гривни 50 копійок. Оце. А брали в другому, то по 99 була гривень. Ну, це тут як трішки дешевше. Так? Взяли м'якоть свинини. Зараз покажу ось тут. Ось така. Ну, є тут і жирок, звичайно. Кілограм 712 грам по 159 гривень 90 копійок на 273 гривни 90 копійок. Ну, це Віка хоче зробити шашлик. Просто без поводу, як то кажуть. Так, взяли ще голені куріні ось такі. От я не знаю, там штук 20 може їх. 2 кілограма 588 грам по 74 гривни 94 копійки на 193 гривни 90 копійок. І це для нас, звичайно, філе індійки взяли ще. Ось так накладу. Ого. Значить, філе індійки це і нам індички, і Фенді у нас їсть. І воно коштує 149 гривень 90 копійок за кілограм. Ми купили 3 кілограма 374 грами на 506 гривень. Ну, оце цей чек. От, на 2212 гривень і 80 копійок.
Далі Віка ж вернулася, бо їй захотілося сосиски. І взяли отакі сосиски. Вони кілограм коштують 150 гривень, а богодухівські, вершкові вищого гатунку. Ну, тут сорту написано. Ну, нічого, вони теж навчаться. І ось таку груднинку. В чеки там все іде одною сумою 218 гривень 50 копійок. Ну, це ми так затарились м'ясом, але це не на неділю і не на дві, а на місяць. Ну, може, голіні ще й лишаться. Ну, а так, Фенді в нас все з'їдає. Вона все любить і все з'їдає. Це такі були в нас покупки в супермаркеті м'ясушко, чи міні-маркеті, чи просто в магазині, хто як називає. Поки я там знімала розпаковку АТБ, Єви, аптек. А Віка ось такий шашлик жаре тут, бачите? Ну, їй захотілося. Ну, не жаре, а смаже. Я розумію, що деякі слова ми помиляємось, але це нічого, було б все добре. І без тривог, і без сирен, і миру, і перемоги. Оце дивіться, які тут. Ну, оце на то м'ясо, що ми купили, оце вона такі шашлички робить. Нарізала по спеціями, заправила все. Такі гарненькі, смачні. А я більше люблю дим. Коли оце тут іде дим, здається, що нас тут всіх багато, що всі разом, і діти, і чоловік, і онуки, всі-всі тут докупки. Але життя таке несправедливе, але воно триває. А Фенді мідітірує. Що там, м'ясо пахне? Пахне м'ясо, да? Так, Фендюшка. Оце тобі красота на дворі. Тепло. І додому не хочеться, да? Ну, а вже треба якось іти потихеньку. Вже трошки прохладніше стало. Ідеш додому? Чи будеш гуляти? Ну, як же я піду, каже, як там таке м'ясо пахуче, да? Які пахощі. Хоч, каже, й не голодна, а хочеться.